Previously on The Walking Dead.
Зробивши всього 18 фрагів. Кевін в своєму відео зробив 19, бо там, де його майже не дамажили, мене просто вбивали з самого початку.
Коротше, поки я монтував минуле відео, я втратив футажі. І все це його вина.
Йо, мій пацан Сашко Скуф не винен ні в чому. Или футажі викрали жителі Одеси. Мій брат відновлював і їх протягом тижня. А тепер вибачте, я їду в пузату хату їсти холодець.
Тому це можна описати як проїбали відмінні пампухи. Так чи інакше, дякую вам за підтримку минулого відео. Я стрибав як маленький порося, дивлячись на його статистику. Перше завдання, безплідні землі, змушує нас до вбивства високопоставленого члена якогось метафоричного тіла, але так як я пацифіст, я змушу агентів ФБР виконати за себе всю роботу. До речі, коли я проходив це завдання для попередніх футажів, я зміг якось довести цього члена до самогубства, але цього разу мені не вдалося, нехай. А далі нас чекає знайомство з тією самою шизанутою колишньою на етапі, коли вона ще майбутня. З нею нас чекає 4 кола пекла. Ну як 4? Два насправді, але про все по порядку. Першу ми маємо викрасти цистерни з горючим, все в стилі форсажу. Лиш наш компаньйон не він солярка, а оця шмига, чий персонаж бісить в кожному серіалі та фільмі, де б не з'являвся. Тут нічого складного, тому рухаємось далі. В завдання «Врожай тіл». Це те саме завдання, в якому ти, швидше всього, перевертав комбайн, їдучи навпростець. Те завдання, де можна зробити трішки фаршу з місцевих амішів. Хвилина цікавих фактів. Я не люблю персонажа Правду. Не знаю чому, не можу цього пояснити, але він мене напрягає. Саме завдання дає всі можливості пройти його мирно. Червону доріжку до комбайна можна об'їхати ліворуч, а давити амішів – це не 100% необхідність. Головне не помилитись при доставці самого комбайна. Бля. Тут і наша сестра з нашим коришем приїхала, хоча до теми нашого відео це не стосується. Для першої бази я обрав місцеву винну крамницю, і як би сказав Карл,
That's great. Cool. Yeah, fantastic. Shit, all that,
щасливі дітлахи гу-гу-га-га обчистили крамницю швидше за нас. Але в цей день наша роль буде Джейсоном Стетхемом, тобто перевізником. У відвідуванні суду за кадром відбувається щось дуже цікаве. Я вважаю, що це сеанс остеопатії. А зараз вашій увазі пропоную завдання, від якого у мене почався нервовий тік в оці. Ось дивіться. Проходження Кевіна. Все просто. А от хуй мені. Сумарно за два етапи запису цього завдання на його виконання я потратив близько 2 годин. У чому проблема, як можна вийти з ситуації? Одним з етапів завдання є два підриви. Перші двері – двері сховища, другі двері – дверцята сейфу. Дилери знаходяться занадто близько до епіцентру вибуху, через що їх доводиться делікатно посунути в протилежний бік.
Проблема в тому, що більшу частину часу білявка помирає від отруєння, а в моменти, коли вона там, куди я повинен її посунути, вона все одно помирає, як би я не старався. Тому, на жаль, це перше вбивство у сільській місцевості. Втеча нічим не відрізняється від звичайної втечі від копів поза завданням. Тому вирушаємо до останнього пограбування з Каталіною. Коротка передісторія. Я пам'ятав за це завдання ще з першого звичайного проходження цієї гри, тому відразу я почав дивитись, як його виконував Кевін. Спершу він агрив клієнтів банку, щоб ті побили копа. В принципі, логічно, поліцію ніхто крім поліції не любить. Провулку він постійно десь соває Каталіну балончиком. Я так і не зрозумів навіщо. Я просто дав їй робити те, що вона робила, і бігав поповняти ХБ за бігайлівку. Добрий день. Може, вам трикутник піци? А може, трикутник піци і салат, не? А може, піца? Не? А може, салат? А. І щоб вбити тих двох копів, яких не може вбити Каталіна, Кевін пішки побіг до її дому, щоб взяти її машину, яка єдина доступна на цьому рівні, щоб підірвати їх. І робить він це двічі, Карл. Я вже було подумав, що й на мене це чекає, але знайшов значно швидший і легший спосіб. Для цього потрібно просто вести копів за собою і заздалегідь залізти на міст таким чином, щоб їх маршрут напряму до вас провів їх до падіння у воду. Далі невеличке заскриптоване переслідування і все. Ну, про завдання з гонками мені нічого сказати з того, що могло би бути цікавим в рамках цього челенджу. Потрібно бути повним придурком, щоб просто збитись з дороги, або дати ботам себе підрізати. Прощання з завданнями в селах ми проведемо разом з Правдою, проходячи завдання з Far Cry 3. Хвилинка цікавих фактів. Far Cry 3 був першим шутером від першої особи, який я купив на PlayStation 3, через що мій скіл був на нулі, тому завдання з пшеницею було найважчим для мене. На його проходження я витратив, певно, більше години свого часу. Увесь цей час грав цей йобаний Skrillex, через що я почав ненавидити цю пісню так само, як і весь світ ненавидить ось цю. А в завершення цього відео гра вирішила підсунути мені пацюка у вигляді вертоліта. І тут я зрозумів, це мій шанс. Наві, зустрічайте. Таким чином, завдання в сільській місцевості вдалося пройти всього з двома вбивствами, що на одне вбивство більше, ніж зробив Кевін. Тому сумарно ми зараз маємо по 20 фрагів, що забирає нашу перевагу і робить нашу з Кевіном кількість фрагів одинаковою. Ну а по традиції, якщо вам сподобалось це відео, я чекатиму 69 лайків та випущу його продовження.